Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні понеділок, і я розпочала в цьому старті зв'яжемо з шапок 5 на 5. Це третій сезон разом з Оксаною Левчук. І ось те, що в мене вийшло сьогодні зв'язати, те, що в мене є на спицях. Це я розпочала хустку в'язати. В'яжу я її по опису журнала Сабріна. Це 19 рік. Ось така схема. Я розпочала тут по стрілочці, набрала петлі і вив'язую в цьому напрямку. Це край в мене лишається постійний. В цьому ряду я постійно буду збавляти петлі патентним краєм. Ось так він виглядає, патентний край. І на іншій стороні я вив'язую два рапорта ажурного візерунку. Ажур досить простий, логічний, легко запам'ятовується. Що стосовно хустки, навіть уявлення не маю, які будуть розміри цієї хустки. Хоча я взяла рекомендовані спиці номер 7, рекомендовану пряжу 250. Побачимо, які в мене вийдуть розміри. Заявлена вага цієї хустки 250 грамів, але я відчуваю, що це буде значно більше. І розхід пряжі буде більше. Ось такий мій процесик. Буду в'язати далі. До зустрічі на проєкті. Середа. Потрохи просуваюсь. Другий моточок в мене пішов вже. Працюю. Те, що подобається мені зараз, то те, що я маю зараз, то мені подобається. Ось так виглядає ця доріжка. Буду бачити розміри, вага, все вам розкажу. Я закінчила свою хустину, якось дуже швидко у мене це пішло. Я розклала його на підлозі, щоб ви бачили розміри. З розмірами я вам нагадаю, що я в'язала по опису Сабріни.
Розміри я майже вгадала. Ця ширина <clears throat> набірний край, де лежить зараз сантиметр. І набірний край в мене 101, а у Сабріні в журналі зараз 109. 109 і 171, там, де патентний край, там дійсно в мене 170. Майже дов'язала, тому що я бахрому не зробила до кінця, тому що я почала вив'язувати, вибачте, з руки мітенки і <clears throat> вирішила зв'язати другу. І що там стане, що там залишиться від цих ниточок, то тоді я вже зроблю і бахрому. Хустка мені подобається. Це перша хустка в моєму гардеробі. Не маю я ні бактусів, ні шалей, ні палантинів, нічого я не маю. Сирака. Сирака — це по-гуцульськи бідоська, щоб ви собі знали. І такий сленг існує. І почала в'язати мітенки з тої ж самої пряжі, трошки менше додавала махірчику і брала елемент цього візерунка, бачите, що він тільки без ажурних доріжок. На підтримку цієї хустки будете такі мітенки. І планую ще зв'язати шапку, але без візерунка. Я думаю, що шапка в стилі буде такорі. І буде такий комплект, хоча я не люблю комплектів. <laughs> Я люблю, коли речі взаємозаміняємі в гардеробі і взагалі. Ось такий в мене проміжний етап. Дов'яжу, дороблю разом з вами, думаю, я доробити бахрому. Я вам покажу, як я її роблю. Нічого там такого страшного немає, досить все просто. І такий в мене виріб. Мені подобається. Поставлю вам фоточки, відео. До зустрічі в нових проєктах!